Доброго дня! Мене звати Сергій Іванович Несторов. Я працюю в компанії «Ресурс Техно», яка займається будівництвом дерев'яних каркасних будинків. В цих будинках можливо проживати як літом, так і взимку. Коштують вони недорого, встановлюються дуже швидко. З початком війни дуже багато наших хлопців пішли захищати країну, хто в Збройні Сили України, хто в тероборону. Але залишився міцний, працездатний колектив. Ми нікуди не втікали, ми ніде не ховалися. Зараз ми працюємо над тим, щоб допомогти людям, родинам, які втратили своє житло внаслідок нападу ворога, внаслідок війни, знову обрести своє житло, знову почати жити, почати працювати, допомагати перемагати ворога. Все буде Україна!
Країна без тебе ніяк.